Параграф <clears throat> тридцять чотири, задача сім. Червона межа фотоефекту для певного металу відповідає довжині хвилі шістсот нанометрів, якою є частота випромінювання, що спричиняє емісію фотоелектронів, кінетична енергія яких <clears throat> утричі більше за роботу виходу. Червона межа. Що це таке? Червона межа – це те, та мінімальна частота, з якої вибиваються електрони. Для цієї частоти є довжина хвилі. Хвиля буде максимальна, бо чим вища частота, тим менше довжина хвилі. Тому, якщо оце максимальна, то це повинна бути мій, <clears throat> то це повинна бути максимальна частота, тобто мінімальна частота випромінювання. Менша частота фотоефекту наблюдатися не буде. Тому лямбда равняється шістсот на десять мінус дев'ять <clears throat> метра. Це дев'ять мінус дев'ять нанометри. Є кинетична, в три рази більше виходу. Що це таке? Це значить, енергія фотона, який, який падає на цей метал, розходується таким чином на роботу виходу електрона і ще, що сталося, пішло на кінетичну енергію. Що нам треба? Нам треба знайти частоту, з якою падає цей фотон. От з цієї формули. Вихода ми можемо знайти звідси, звідкіля. Ми знаємо довжину хвилі, яка вибиває на межі фотоефекта. Тому можемо розрахувати оцю величину. А вихода буде стала бланку, швидкість світла на лямбда максимальна. Оце є робота нашого виходу. Розраховуємо її. Ця формула виводиться легко, вона в підручнику є. І підставляємо наші цифри. Оце стала бланка, оце швидкість світла, а оце довжина хвилі. Маємо ось таку цифру.
Що тепер з нею робити? Можемо тепер розрахувати Е фотона, який падає. От Е фотона. Це буде робота виходу, ми розрахували. І ще в три рази більше роботи виходу. Це кинетична енергія. Ми оце замінили на оце. Маємо чотири А виходу. Розраховуємо енергію цього фотона. Оцю величину помножаємо на чотири. Маємо ой, нуль тринадцять двадцять шість на десять мінус сімнадцять. Тепер, знає, що енергія фотона це H nu, теж формула з підручника, не видумана. Розраховуємо частоту ню Е фотона на Е фотона на H. Е фотона ми вже розрахували. І маємо нуль тринадцять двадцять шість мінус сімнадцять на десять мінус ділимо на шість шістдесят три на десять мінус тридцять чотири. І в результаті у нас два на десять в п'ятнадцятій герц. Ось такою частотою випря... є частота випромінювання, що спричинила емісію, де кінетична енергія в три рази більше за роботу виходу електрона.